Е, Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, е, нашим болівальникам, болівальникам і фанатам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину і дають нам змогу в такий тяжкий час грати в футбол. Е, Ну, та, звісно, результатом ми задоволені. Звісно, перемога є перемога. Да, якістю гри, м, звісно, хочеться краще грати. Ну, у нас таке, знаєте, турнірне становище було тяжке і десь психологічний, може, стан, е, хлопці десь, е, десь бояться, може, грати так, як вони вміють, да, там, і тому що дуже хотілося результату добитися. І тому десь, може, і такий брак був в простих ситуаціях, де можна було зіграти краще. Ну, на даний, на сьогоднішній день, на даний момент нам результат важливіший, і тому дуже ми їм подякували за самоотдачу, за працю кожнодневною. Ну, а по грі, знаєте, як е, в футболі не шукайте логіки. Так? Ми першу гру, коли грали во Франківську, ми більш володіли там преимуществом і краще грали, але Агробізнес виграв. Сьогодні Агробізнес краще грав, створював більше моментів, ну, а виграли ми. Так що це футбол, це тому і не цікавий для вболівальників.